Всі знають такі терміни. Це середня зарплата, середній рівень життя і так далі. Так от, як при проведенні ліцензійних полювань функціонери У Т М Р отримують прибутки і їдять м'ясо, прості мисливці, ганяючи по пустих угіддях, їдять капусту, а от з'ясовується в середньому і ті, і інші їдять голубці. Як це відбувається, ми з вами спробуємо розібратись. Вітаю вас, шановні мисливці України! В цьому випуску я спробую розповісти, як при проведенні ліцензійних, так званих ліцензійних полювань, деякі функціонери мають можливість добротно покращити своє фінансове та матеріальне становище. А починається все з обліку тварин. Коли проходить сезон полювання по пушнині, доволі часто доводиться спостерігати ступінь наповнення підгодівельних майданчиків. І якщо в приватних та лісгоспівських господарствах можна бачити, як свині, олені, козулі вигарцьовують великі площі, поїдаючи корми, що регулярно поповнюються, то в деяких угіддях У Т М Р ми бачимо пусті годівниці та поодинокі сліди звіру. Але все кардинально змінюється, коли підходить таксація. Це відбувається наприкінці лютого. Будуються нові підгодівельні майданчики, засипаються кормами, супроводжуються постійними відеозвітами та навіть запрошується обласний телеканал на новий збудований підгодівельний майданчик. В цьому випуску телеканалу показують біотехнічні заходи з встановлення гнізд. Але позорище в тому, що навіть базу рибальського господарства, на якій проводилась зйомка, У Т М Р видає за свою. Ви бачите, трошки відволікся. Повертаючись до основного, на цих підгодівельних майданчиках слідів звіра в рази менше, на відміну від держлісгосповських та приватних мисливських господарств. Чому так? У вищезгаданих господарствах корми поповнюються регулярно. Звір знає, що там є корм, він відповідно підходить, знає, що там постійно є корм, він постійно відвідує.
Звичайно, буде образливо не згадати деякі районні організації та мисливські клуби, які під час війни проводять біотехнічні заходи, навіть не маючи в користуванні мисливські угіддя. Це Охтирська, Лебединська районна організація, мисливський клуб «Стиль полів» Сумської області. До речі, мисливський клуб «Стиль полів» навіть випускає фазана. І не тільки, це тільки частина того, що вони роблять. Так от, чому всі ресурси кидають на проведення таксації? А все це робиться для отримання чарівних бланків ліцензій. Чому чарівні? Відповідаю. Працює це так. В слабеньких мисливських господарствах добувають, це можна назвати, добувають, тому що там просто, щоб дали, ну, нема такого способу отримати офіційну ліцензію. Тому вони добувають, скажімо так, п'ять, ну, можливо, десять ліцензій. При наявності угідь в кількості близько шістдесят тисяч гектар, кількість єгерських обходів близько семи. Кожному єгерю видається по бланку ліцензії. Для чого? Це як броня від можливих перевірок контролюючих служб та поліції. Адже в разі перевірки вона швиденько заповнюється і полювання легалізується. Можна тільки представити, скільки ліцензійних вихододнів можна зробити під один бланк ліцензії. Якщо в сезоні е, близько двадцяти чотирьох вихододнів. Ну, якщо двадцять чотири помножити на сім, а потім помножити на середню вартість ліцензії, ця сума може коливатись від двохсот п'ятдесяти до восьмисот тисяч гривень. Значить, в чиїх карманах осідають ці кошти, невідомо. Доволі часто взаєморозрахунки проводяться послугами або матеріальними цінностями. Хоча і відсутність бланку ліцензії не завжди є передумовою, щоб відмовитись від полювань таким способом. Організатори полювань завжди в фаворі, вони ніколи не організовують нічого просто так. У них завжди з цього є зиск. Це в кінцевому рахунку призводить до того, що в кінці сезону полювання в угіддях знайти слід козулі, кабана, оленя ну, майже неможливо. Це дуже-дуже рідкі сліди. Фінансова сторона перемагає здоровий глузд. Можна тільки представити, який тиск чиниться на мисливську фауну.
Найгірше в цьому те, що й мисливці, дивлячись на цей безлад, і самі як участвують в цьому процесі. А звучить це так: а чому їм можна, а нам ні? Тільки от постає питання, як провести таксацію без звіра? А це робиться слідуючим чином. В кінці лютого значно зменшується турбування мисливської фауни, призводить до його міграції з приватних мисливських господарств у ТМРовські. Для того, щоб провести облік, достатньо проїхати, провести комісію по межі з приватними угіддями. А всі знають, в цих угіддях більш раціонально ведеться мисливське господарство. Там же можна побачити сліди звіра, навіть самого звіра, а також є маса способів для заохочення перевіряючих зробити позитивні висновки при проведенні даних заходів. Також від проведення таксації залежить і пропускна спроможність мисливських угідь. Пропускна спроможність впливає на те, скільки карток під мисливські дні може реалізувати мисливське господарство. Тільки от у Т М Р, як я говорив раніше, виявити кількість карток, що реалізовано, неможливо, так як кошти приймаються готівкою і які ну, ніхто не може промоніторити, скільки реалізовується лівих карток. Тому і спрогнозувати навіть приблизну суму лівака дуже складно. А от припинити всі ці зловживання можна було б, провівши цифровізацію мисливської галузі. Це надало б можливість контролювати видачу карток, відповідність їхньої кількості пропускній спроможності угідь, унеможливити використання ліцензій по декілька разів. Також це дасть можливість зменшення впливу людського фактору на зловживання з цих питань. Пояснюю, як це можна зробити. Е, якщо буде електронний реєстр, ліцензія, обов'язково ліцензійне полювання повинне буде реєструватись. І ліцензія в кінці мисливського дня буде закриватись. При недобуванні звіру ліцензія е, Можна взяти нову ліцензію, але враховуйте один момент. Якщо ліцензія здається без добування звіра, існує велика ймовірність зменшення лімітів. Чому і тут зловживати получиться менше. Також, якщо організувати більший контроль за видачею, за видачею карток, а картка – це фінансовий документ, тільки в У Т М Рі щось вони, ну, це по суті як квитанція. Квитанція без обліку. Чому й кошти невідомо куди йдуть. То якщо зробити картки з водяними знаками і обов'язково їхню реєстрацію, це теж дасть можливість виявляти реальну кількість надходжень коштів на рахунки організації. В останній час доволі часто доводиться спілкуватися з людьми, які, відділившись від У Т М Р, створили мисливські організації. Обговорюючи функціонування вищезгаданої структури, всі одностайні в тому, що, прогнивши, структура займається оббиранням мисливців та вирішенням своїх фінансових питань. Підсумовуючи вище сказане, хочу звернутися до мисливців У Т М Р. Користування мисливськими угіддями в якийсь час, ну, рано чи пізно, закінчується. І щоб це не відбулося остаточно, якщо ви все-таки тужите за цією організацією та е, бажаєте змінити її на краще, ви маєте повне право на те, щоб знати, скільки коштів надходить на рахунки, скільки коштів використовується на діяльність та як ведеться мисливське господарство. На цьому у мене все. Вітаю вас з Новим роком, всім щастя, здоров'я, мирного неба. Слава Україні, смерть ворогам! Україна понад усе!